Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 15.5, 15.7 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання перше – подати число як відношення цілого числа до натурального. По суті, нам треба перетворити в дріб. Поїхали. Перше. У нас мінус 21. Що ми можемо написати? Значить, у чисельнику у нас ціле число. Пам'ятаємо, що до цілих чисел у нас відносяться натуральні, їм протилежні, так і число 0. В нашому випадку ми можемо використати мінус 21, а внизу у нас натуральне число одиничка. Так? Одиниця це у нас ми використовуємо при лічбі. Можете мінус поставити перед дробом, це, як кажуть, ваше бажання. Але правильніше буде так. Так, друге, десяточка. Ну, десяточка також у нас входить до цілого числа, це не проблема, також 10 перших це взагалі не проблема. Так, третє. Мінус 3,1. Ну що, це у нас мішане число, перетворюємо його правильно на неправильний дріб. Мінус 3 на 5 це буде мінус 15, так, і плюс 1. Як це не парадоксально звучить, але 16. Тобто у нас буде мінус 16 п'ятих. Так? Все супер. І четверте, останнє у нас 2,8. Пам'ятаєте, що це 28 поділити на 10, так? 28 поділити на 10 це буде 2,8. Що ми можемо тут зробити? Звичайно, скоротити на 2. Так? Це буде 14, це буде 5. Все, це буде 14 п'ятих. Швиденько справилися, молодці, переходимо до другого. Так, у нас є множина, так, яка складається з чисел 27, 36, 48, 19, 2 і 11. У першому нам треба забрати, можна сказати, лише парні числа. Так, виділяємо фігурна дужечка, 27 непарне, 36 парне. Так, що ділиться на 2, я думаю, ви це пам'ятаєте, так? 48 підходить, так? 19 ні, 2 підходить. І 11 ні, тому закриваємо. Так, ось така у нас вийшла підмножина. І друге, непарних числа, так? Беремо непарні. 27, знову ж таки, підходить, так? 36, 48 обираємо, 19, ну і 11. Все геніальне просто, так? Все, це буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!